Ну, але кожна повітряна тривога не обходиться без воїнів цих мобільних вогневих груп. Такі підрозділи є у Збройних силах і в Національній гвардії. Їхнє завдання – завадити ворогу здійснити чергову криваву атаку по цивільній інфраструктурі. Ці військові підсилюють наше ППО завдяки своїй маневреності. На своїх авто вони можуть швидко переміститись у місце, куди, ймовірно, прямують шахеди чи ракети, і знищити їх на підльоті до цілі. Христині Величанській пощастило поспілкуватися з бійцями, які буквально напередодні обороняли небо Києва.
Готовність один прийняв, виїжджаємо.
За лічені хвилини мобільна вогнева група Збройних сил уже прямує на позицію. Саме у цей час над Києвом помічають 6 ворожих повітряних цілей. Лунає тривога. Білі кулі росіян могли нести розвідобладнання. Поки одні військові беруться за знищення куль, інші починають візуальне спостереження. Хапають біноклі, а із кузова дістають переносний зенітно-ракетний комплекс.
Ми отримуємо курс, з якого прямує ціль, і вже орієнтуючись на нього, починаємо працювати. Це може бути як крилата ракета, так і БПЛА.
Мобільні вогневі групи, кажуть військові, існували ще до повномасштабного вторгнення.
Мобільна група це якби взагалі було створено для прикриття. Тобто ми готувалися до гелікоптерів, літаків, просто тренування були, імітації ймовірного нападу.
Втім, 24 лютого зранку своє вміння довелось застосовувати у реальному бою.
Так особо сильно не рахували, але до 40, 30, 30, 40 було гелікоптери ми бачили.
Стрілець із позивним «Чех» пригадує, їхній підрозділ розташувався на півночі поблизу Київського водосховища. Звідти ворожа авіація саме летіла на Гостомель.
Дальність була близько 2 кілометрів. У мене була на озброєнні ПЗРК «Ігла-1», тобто вийшов на позицію задану мені, після чого був здійснений пуск по вертольоту Мі-24.
Це була його перша в житті знищена ціль. Загалом їхній екіпаж тоді збив 3 гелікоптери росіян.
Це був який-не-який адреналін, і перший в моєму житті бій. Ну, це треба прочувствувати тоді, да? Тоді ви зрозумієте, це так, словами просто не передати.
Та після того, як російська армія відступила, з'явилась інша загроза. Під час масованих ракетних ударів росіяни намагаються знищити критичну інфраструктуру, цілять у житлові будинки, вбиваючи мирних людей. Завдання мобільних вогневих груп змінились, їх почали застосовувати.
Саме на тих напрямках, де, на жаль, не можна застосувати інші види озброєння, такі як винищувальну авіацію чи основа, яка збиває сьогодні зенітні ракетні системи.
Утім, найчастіше вони оберігають стратегічні об'єкти. Військові розміщуються на відстані, щоб вразити ракети чи дрони на підльоті.
По ракетам у нас Переносні зенітно-ракетні комплекси, то типу ігла, стінгер, там, містралі, там, різних іноземних виробництв, наші. По шахідам краще крупнокаліберні кулемети.
Але складність у тому, що оператору ПЗРК спершу потрібно ціль візуально побачити, зреагувати, навестись і лише тоді зробити постріл. Ймовірність мала, але чеху вдалося і це.
Ракета Х-101, також ПЗРК «Ігла». Ну, десь це зайняло часу секунд 7 від початку і того, як ми достали ракету і зробили пуск по ній. Тому що ракета вона низьколетюча була, швидкість в неї просто неймовірна.
Для ефективного збиття військові застосовують і зенітні установки. Цю розмістили на вантажному авто.
Застосовуються по шахідам, так і по крилатим ракетам. Тобто працюють на велику дальність до 3-5 кілометрів, тобто візуальне бачення. Стрілець наводиться за командою по цілі, він працює типу, зразу двома стволами.
Щоб ускладнити їхню роботу, ворог часто атакує вночі, але й до цього наші військові готові.
Вночі ми застосовуємо тепловізори, прожектори направленої дії, лазери, тобто все, що підсвітить ціль, щоб можна було стрілку навестись, побачити її.
Бійці жартують, доводиться буквально жити на природі, годинами стежачи за небом. Але вони знають, що кожна збита ворожа ціль – це чиєсь врятоване життя. Христина Величанська, Євгеній Задоя, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.